Тим часом у правоохоронному міністерстві заходилися піднімати рівень довіри українців до міліції шляхом, або, напевно, краще казати, за допомоги тривожних кнопок. Їх планують наставити просто на вулицях та головних автомагістралях. Міліційні генерали обіцяють, приносити користь невідкладне натискання почне вже за кілька тижнів. Євгеній Агарков спробував обчислити коефіцієнт корисної дії.
Спрацювала тривога, вони реагують.
Принимайте тревогу с автомобиля «Шкода Румстер» бежевого цвета.
Так нині озброєна Державна служба охорони. Це тривожні кнопки. Є великі, які можна встановити вдома або в машині, є менші. Такі можна носити просто у кишені. У ДСО впевнені, така система рятує людей. Цей випадок стався на заправці. У першій годині ночі двоє увірвалися у приміщення АЗС з обрізом, забрали гроші і болгаркою почали пиляти сейф. Касир встиг непомітно натиснути тривожну кнопку. А це вже Чабани, Київська область. Син привів додому друзів убивати батьків і теж через гроші.
Надеялись на то, что около 1000 евро будет.
Саме так недорого молодик оцінив життя жінки, яка перед смертю встигла натиснути тривожну кнопку. Її чоловіка змогли врятувати. Міліційні генерали вирішили, щось подібне треба ставити всюди на дорогах України.
Не завжди мобільний телефон може слугувати надійним засобом виклику допомоги.
Як часто стоятимуть тривожні пункти вздовж доріг, провайдери ідеї ще не визначилися. Але обіцяють, що у водіїв та пішоходів буде впевненість, у разі чого порятунок не забариться.
Мені здається, що це повинна все ж таки бути не просто тривожна кнопка, а певний зв'язок, тому щоб було зрозуміло, якої допомоги людина потребує.
Дещо подібне до тривожних кнопок, доступних кожному, встановили у відділеннях одного з українських банків.
Необходимо иметь любую банковскую карточку. При этом проводим по считывателю и заходим. В зоне самообслуживания есть терминал самообслуживания. Также при возникновении ситуаций, связанных с нападением или нарушением общественного порядка, клиент может вызвать кнопкой наряд охраны.
Співробітник банківської служби безпеки пропонує перевірити кнопку в дії.
Я засікаю час, за скільки приїде міліція.
Хорошо. Нажимаем.
Охоронцям, щоб домчати, знадобилося 3 хвилини і 26 секунд. Камера хлопців трохи спантеличила, але бійці погодилися попозувати. Відповідальність за хибний виклик банк узяв на себе. Та тим, хто схоче погратися, попередили охоронці, така розвага з рук не зійде. Площа довкола кнопки обладнана двома камерами, а картка, за допомогою якої ви увійдете до відділення, розповість про вас геть усе. Євгенія Гарко, Владислав Журенко, новини 2+,2.